Я народилася у цім краю, росою з трав пахучих умивалась, ромашками у полі милувалась, відчула вперше тут любов свою. Я народилася у цім селі, чудовий край Шевченка і Забіли. Митці відомі тут жили й творили, несли у світ думки свої ясні. Забілівщина рідна і прекрасна, поезії колиска і краси. Свою любов далеко в світ неси, збагачуй душі урожаєм рясно. Моє село – це тихий шепіт літа, куточок теплий, рай моїй душі. Тут рідна кожна стежка в спориші, і пахне смачно стиглий запах жита. Де б не була, до нього повертаю, душа до нього лине навпростець. Село моє, я твердо пам'ятаю, ти моє дерево, а я твій пагінець. Моя рідна, кохана Борзна, ти у мене у світі одна, ти єдиний, святий оберіг, йду до тебе з далеких доріг. Йду до тебе, мій краю, Борзна, де борзенка, мов вічна весна, де поети, мої земляки, оспівали мій край навіки. Тож зростай, посміхайся, процвітай, рідне місто, коханий мій край, сонця в небі, миру і волі, краю рідному гарної долі.